Відбувся другий етап повернення полонених, поранених і важкохворих воїнів. Частину звільнених сьогодні оборонців вважали зниклими безвісти, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Усі визволені – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Найстаршому звільненому – п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять два, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Захисники перебували у полоні з перших днів повномасштабного вторгнення. Усі потребують термінового лікування. Історична цифра: в Україні менше ворогів на один мільйон. На честь ювілейних даних щодо знищення росіян у Генштабі опублікували відео з історичними даними про загиблих московитів у попередніх війнах, починаючи з вісімнадцятого століття. Невеличкий відеокліп наочно демонструє безглуздість вимирання і повне знецінення людського життя задля задоволення хворих імперських амбіцій.
Ми не святкуємо втрати ворога. Але чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території.
Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження у Московській області заводу «Резоніт». Результати влучання уточнюються. Підприємство спеціалізується на виготовленні плат і високоточної мікроелектроніки, що інтегрується в систему управління польотом, навігації, наведення і передачі даних. Вони використовуються у ракетах «Іскандер», «Калібр», Х сто один, у дронах «Орлан десять», «Ланцет», «Куб» та у блоках наведення артсистем, зазначив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко. Харків уночі знову атакували ворожі безпілотники. Пожежі спалахнули у Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Горіли будинки, магазини, автівки. Постраждали вісімнадцятеро людей, серед них чотири дитини. Водночас зросла кількість жертв після ракетної атаки на Харків сьомого червня. З-під завалів цивільного підприємства у Київському районі витягли тіло п'ятої людини. І рятувальники вже бачать під руїнами шостого загиблого. Триває розбір завалів, повідомили в ОВА. Чергову ворожу атаку пережила Одещина. Вночі окупанти атакували південь Одеської області. Спалахнули масштабні пожежі, зруйновано склади з очеретом і обладнання для його обробки. Вогонь охопив приміщення та техніку, знищені два комбайни та вантажівка. У прикордонних селах Сумщини російські терористи атакують місцевих мешканців дронами, які ховають на дорогах, стежках та на людських городах. Ці дрони називають ждунами, бо вони приземляються і тихо очікують на ціль мирних мешканців, котрі намагаються вивезти своє майно або ж просто виходять працювати на власний город. Українська відповідь «Ланцету» вже на фронті. Кластер оборонних технологій «Брейв один» показав можливості ударно-розвідувального комплексу «Bulava» від «DeViro», який перевищує «Ланцет» за ключовими показниками. Система не просто знищує цілі, а робить це точно у тилу ворога і за найскладніших умов. Влучно вражає засоби РЕБ, системи Пе Пе О, БУК-М, ТОР тощо. Знищує як стаціонарні, так і рухомі об'єкти, забезпечує відеопідтвердження уражених цілей у реальному часі та має низку унікальних характеристик, які не розголошують з міркувань безпеки.
На заході Індії розбився пасажирський літак, що летів до Лондона. Він упав у житловому районі Ахмедабаду на гуртожиток лікарів. Усі пасажири та дванадцять пілотів екіпажу загинули. Кількість постраждалих на землі ще уточнюється. Українців на борту не було. Серед загиблих сто шістдесят дев'ять громадян Індії, п'ятеро громадян Великої Британії, один Канади та семеро громадян Португалії. У Києві презентували відтворену мозаїку Алли Горської «Боривітер». Оригінальна робота частково знищена у Маріуполі внаслідок російського обстрілу. Аби відтворити мистецьке панно в оригінальному розмірі вісімнадцять квадратних метрів, мозаїку наново перезібрали п'ятнадцять сучасних художників під наглядом Олени Зарецької, онуки Горської. Використали сімсот кілограмів матеріалів, які зібрали в різних містах України та світу. Мозаїка залишиться у Києві на декілька днів, а потім вирушить у мистецьке турне Україною та світом.